Доброго дня вам!
Доброго дня!
З Різдвом будьте здорові!
Заходьте, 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 дівчата!
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'ячка! А ну.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
З Різдвом будьте здорові!
Щоб ви були крепкі, здорові, хай вам Боженько дає силу, щоб ви працювали, і наші воїни ці смаколики їли і перемагали.
Дякуємо, дякуємо. Гарна колядка, гарні колядники. Працюємо.
Це все для хлопців.
Бачите, як наколядували, ще й принесли, то зазвичай.
Їдять. А як же? Так.
Кладіть. То зазвичай колядникам, але в нас і колядникам, якщо що є. <laughs> Та й таке, працює.
Це наш внесок. Ми наколядували, принесли, будь ласка, пользуйтесь, використовуйте на те вам, що треба.
Хай хлопці їдять, хай їм там буде легенько.
Дякуємо. Сьогодні, як бачите, дівчатка, ось і олів'єшки, все пакуємо, пакуємо хлопцям.
Ну, і солодке добавите, да.
На сьогодні більше і солодким розбавимо. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!